Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо наші знання і повторимо пісеньку, яку вивчали. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх, я печу, печу, печу діткам всім окалечу, маком я передушу, В піч гарячу посаду. Опікайтесь, калачі у натопленій печі. Буду я маляток смачно пригощати! А зараз я пропоную вам порухатись та виконати музичні вправи. Швидко кольцем біжить. Новеньким ля, -ля, ля, -ля, -ля з пряскальце новеньким, Ляля -ля, ля -ля -ля, з пряскальцем новеньким, по долоні кольцем, стукайте швиденько, гарно грають ці малята пряскальцем новеньким ля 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 Лаля блязка це новеньким. І полялото почав, чого хьох туту, воздаленко повезу, чого чого тут, -ту, воздаленко повезу, швидко потяг іде. І багочики везе чох, чох, ту ту. Воз... Ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.